И мы не допустим, чтобы в нашей Украине были бандеровцы, улицы Бандеры, Шухевичи.
Вчора, першого січня, відбулося вшанування чергової річниці від дня народження Степана Бандери, ідеолога національно-визвольного руху та символа боротьби за незалежність України. Степан Бандера народився першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року в селі Старий Угринів на Івано-Франківщині. З юних років він проявляв непохитну відданість ідеї української державності. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році став членом ОУН, а в тисяча дев'ятсот тридцять третьому очолив її крайову екзекутиву на західноукраїнських землях. Бандера був організатором багатьох акцій, спрямованих на захист прав українців.
Батько наш Бандера, Україна мати.
У тисяча дев'ятсот сороковому році очолив революційне крило ОУН, яке послідовно боролося за створення незалежної української держави. Його діяльність принесла йому славу, але також і небезпеку. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році він трагічно загинув у Мюнхені від руки агента ка де бе. Його гасла «Бог і Україна» та «Свобода народам, свобода людині» залишаються актуальними і сьогодні. Степан Бандера став символом непокори, незламного духу та боротьби за національну гідність. За словами експерта Миколи Посівнича, для росіян Бандера є антиіконою, адже це один із найвідоміших і найуспішніших символів визвольного процесу на пострадянському просторі. Тому ворожа пропаганда зробила його втіленням усіх борців проти окупації. Для російських пропагандистів легше боротися з однією людиною, ніж визнати волелюбність усіх українців. Мовляв, якби не Бандера, то українці не боролися б.
С днем рождения Степана Бандеры.
Бандери.
Бандеры. Степана Бандеры.
Степана Бандеры.
И он нацист.
Бандеровская мразь!
И вдруг опять Бандера. Шок.
Тим не менше, учора абсолютно усі росіяни святкували та піднімали келихи за Степана Андрійовича.